Поговоримо.
Друзі, ну і як було вже анонсовано, сьогодні в рубриці «Поговоримо» будемо мати розмову, власне, розмова з практичним психологом Вадимом Любомирським. Будемо говорити на тему особистих кордонів, або, як, власне, тема наша називається, егоїзм чи особисті кордони. Вадиме, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня, шановні слухачі, доброго дня, Настя, Славко.
<laughs> Дуже приємно.
Дякую за запрошення.
Дуже приємно, що одразу запам'ятали наші імена. Знаєте, сьогодні з вами, Вадиме, як вже анонсував Славко, хочеться трошки поговорити про особисті кордони. І, власне, хочемо, мабуть, більше розібрати на практиці, на якихось конкретних ситуаціях те, як вміти, можливо, виставляти особисті кордони. Давайте от абстрактно уявимо собі на початку якусь ситуацію. Наприклад, жінка там, має бути якась Наталя, та? Вона вже дуже довгий час працює в IT-компанії. І вона постійно от стикається із великим обсягом завдань, із великим обсягом проєктів. І останнім часом вона відчуває, що її графік стає все більше і більше нав'язливим. Вона от просто віддає надмірну кількість часу на роботу. І вона прям стресує, страшенно стресує, тому що вона відчуває, що в неї вже немає близького спілкування з друзями, з родиною, вона від них віддаляється, вона має постійні проблеми зі сном, вона втомлюється. Ну, знаєте, тут такий сніжний ком, який на неї навалився, і вона не може з того просто втекти. Оця умовна Наталя розуміє, що її робота для неї важлива, але ще вона хоче бути щасливою, що очевидно, і вона хоче мати хоч якийсь, власне, баланс між особистим і професійним життям. Що би ви могли порадити Наталі?
<clears throat> Добре. Ну, перш за все, це точно дуже поширена зараз ситуація в умовах сучасності. Так, російської агресії всі дуже багато почали працювати, ну, але й до цього це була доволі поширена практика. Що тут важливо робити? Важливо починати діяти, починати творити свою ситуацію життя. Бо те, що зараз прозвучало, воно нагадує, ну, такий не до кінця свідомий або навіть такий жертовну позицію, да, в процесі роботи. І ніби сама робота стала важливіша за Анастасію, якщо Наталю, за Наталю, так?
Наталю. <laughs> Так.
Так, якби я зустрів такий кейс в роботі, то я би одразу спитав, наскільки довго вона знаходиться в такій ситуації. Бо якщо це до 2 тижнів, то Наталя просто в стресі і може доволі швидко, успішно відновитися після цього. Якщо ж ця ситуація триває в неї вже набагато більше, там, наприклад, півроку, то вона вже може зустрітися з виснаженням, гострою стресовою реакцією, ну або вже там в наслідках довгострокових з депресивним епізодом або депресією. Тим не менш, що би я робив з Наталією, так?
Угу.
Для початку необхідно було би подосліджувати її цінності. І тут теж буде така поправочка. Якщо їй 20-25 років, то скоріш за все, що вона може і не сильно орієнтується в власних цінностей. Ну, у відповідях на питання «хто я?». Якщо вона трошечки старша, тут процес буде йти трошечки легше. Але так чи інакше, нам треба подосліджувати свої власні цінності, бо саме на них базуються наші цілі, так, над якими вже необхідно розставляти пріоритети. І тут нам на допомогу може прийти надзвичайно поширена і надзвичайно проста практика, називається колесо життя. Вона в собі вміщає 8 сфер нашої життєдіяльності, ну і задача людини просто оцінити рівень задоволеності на сьогоднішній день цими сферами. Після того, як це зробили, то ми вже можемо більш пріоритети розставити і обговорювати з Наталією, наскільки вона задоволена цими сферами, або що би їй хотіло змінити, так? Там, і тоді вже орієнтуватися на ці власні пріоритети.
Розумію, це ваша повна відповідь, не хочу вас перебивати просто.
<laughs> Переживаємо так, щоб жодну пораду не впустити, Вадиме.
Ага. А я думав, що ви мені питання задасте. Ну добре, це не повна відповідь, то я буду продовжувати тоді, так?
Дивіться, я би тоді поставила питання. Просто якщо ми говоримо, <laughs> якщо ми говоримо в контексті особистих кордонів саме і егоїзму, розуміємо, що дуже часто, от, якщо ми говоримо навіть про роботу, от, бачимо, ну, абстрактно, знову таки, як ми говорили, жінка стикається з великими обсягами завдань, проєктів, вона, по суті, починає жити роботою, скажімо так.
Слухаю. Так.
Чи можемо ми сказати, що вона не може якось свої особисті кордони, особисті межі розставити для того, щоб зрозуміти, ну, що вона вже перепрацьовує, і пояснити всім іншим, що це не окей, і на роботі так само, і так далі. І от як це зробити так, щоб люди не побачили, що це егоїзм, ну, принаймні, з їхньої сторони там. Як взагалі можна визначити цю різницю між здоровими особистими кордонами і між егоїзмом, власне, про який я вже казала?
Ага, добре, то я буду з кінця йти, так? Різниця між особистими кордонами та якимось нездоровим егоїзмом полягає в тому, що коли я задовольняю свої особисті потреби, так, то піклуюся про особисті кордони, це, ну, принаймні, не має на меті наносити шкоду самому оточенню. Так, там немає такої задачі. Коли ж ми говоримо про егоїзм, то тут скоріше людина намагається задовольнити виключно свої потреби, навіть не зважаючи якими засобами, навіть наносячи шкоду, можливо, іншим людям.
Угу.
Хоча тема егоїзму, тут потребує розмежування, так? Бо якщо дивитися на християнську традицію, егоїзм там трошечки інакше розуміється, ніж той сенс, який вкладається на сьогоднішній день у психологічній літературі. Там більш ґрунтовно розділяють на здоровий егоїзм і нездоровий егоїзм.
Угу.
Ну, там, де здоровий егоїзм, це скоріше здатність протистояти шкоді, ну, тригеру зовнішнього оточення, який заважає мені самореалізуватися, який заважає мені піклуватися про мої потреби, так? І наносить мені шкоду.
Угу. А от тоді такий момент. Якщо ми розібралися із тим, що, умовно кажучи, я здорова егоїстка, <laughs> ну а для інших людей назвемо це, знаєте, особливо для старшого покоління, людина із здоровими особистими кордонами, тому що, мені здається, для старшого покоління, я не хочу всіх узагальнювати, але я, принаймні, частіше за все стикалася, що якщо ти починаєш вибудовувати особисті кордони, тобі кажуть, а, егоїстка.
Так.
Ну, виходить, якщо ти не хочеш переступати через себе і робити так, як хочеться іншим, ну, значить, ти автоматично стаєш егоїстом. Але, умовно кажучи, ти от намагаєшся вибудувати оці особисті кордони, але не розумієш, як правильно це зробити. Що би ви сказали, <laughs> Вадиме, як це зробити по-здоровому?
Добре, тут я дам дуже простий інструмент, і дуже класно він працює якраз в такій ситуації. Він з розділу ненасильницької комунікації і називається, ну це абревіатура ЕФО. Це такі інструкції, як можна складати речення для того, щоб пояснювати про свої кордони, потреби і почути водночас від твого співрозмовника чи там колеги про потреби, які в нього є. Як це може звучати? Ну, по-перше, перш за все, це завжди починається з я-висловлювання. Не ти мене дратуєш чи заважаєш мені жити тим, що навантажуєш мене так сильно, а я відчуваю втому, це емоція, ну не емоція, а стан тут характеризує, я більше адаптував її під ситуацію, да, яку обговорюємо ми.
Угу.
Або я відчуваю перевтому, знаходжусь в стані перевтоми, або відчуваю злість, коли в мене такий величезний обсяг роботи. Я потребую турбуватися ще про себе, свою сім'ю і своє, ну, дозвілля. От таким чином, якщо висловлюватись, це звучить доволі екологічно і безпечно. І якщо це впроваджувати у спілкування з оточуючими людьми нас, в тому числі і на роботі, то ми точно не будемо виглядати як егоїсти, ми скоріше будемо демонструвати свої потреби і таким чином можемо почути ще й про потреби нашого оточення, ну і випрацювати якусь адекватну стратегію, як реалізовувати те, що ми задумали.
Зрозумів. Вадиме, а підкажіть, будь ласка, які наслідки може нести за собою оце недостатнє встановлення особистих кордонів?
Добре, розкажу. Тут ви точно можете зустрітися з бумерангом. Людина, яка навіть усвідомлює, що дозволяє свої кордони переступати, вона точно з часом зустріне цей бумеранг у вигляді якоїсь злості по відношенню до тих людей, які їм надавали допомогу. Така необґрунтована злість, точніше, вона обґрунтована якраз тим, що мої ресурси вже виснажуються, та? Я не піклуюся про себе. І це виходить як ніби гра проти самого себе. Бо потребую я одного, однак хтось щось ззовні каже мені робити щось інше, і я обираю чомусь іншу людину, іншу справу, те, що не лежить наразі в основі моїх потреб. І ми точно в довгостроковій перспективі зустрічаємося зі злістю, таким навіть гнівом по відношенню до тих людей. І можна навіть чути такі фрази: «Ти зруйнував моє життя», там, або «Я на тебе витратив роки свого життя найкраще».
Ого.
Я так навмисно такі дуже утровані, дуже гострі фрази подаю для того, щоб їх було легше запам'ятати і впізнати себе, можливо, в цих прикладах.
Угу.
Дякую за вашу відповідь. А можете порадити, як підтримувати баланс між власними потребами, ну і потребами інших, але без того егоїзму?
Ефо, якраз проговорювати про свої потреби. Дуже часто ми можемо говорити з людьми, при тому не даючи їм конкретної стратегії, чого я потребую і як я очікую, що ти будеш це робити по відношенню до мене. Коли ж ми відповідаємо по ефову, то ми даємо чітку, прозору, таку конструктивну стратегію, як нам можна взаємодіяти. А якщо переходити більш на партнерські стосунки, маю на увазі подружжя, до прикладу, так, то існує на сьогоднішній день маса інструментів.
Угу.
Я би порадив таку книжечку «П'ять мов любові» Гері Чепмена.
Ой, класна, дуже крута та.
Дуже. Це якраз про те, як почутися. От як знаходити цей баланс. Доцільно не тільки прислухатися до себе, але й запитувати, досліджувати і роздивлятися потреби і взагалі наповнення внутрішнього світу наших людей близьких. Тоді ми маємо можливість почутися насправді, зустрітися в такому справжньому контакті.
Вадиме, а от тоді виникає в мене інше питання. Я щось причепилась до старшого покоління, можливо, не знаю, то мій особистий тригер.
Так.
Не хочу узагальнювати, знову-таки, наголошую нашим слухачам, це стосується не всіх. Але, на жаль, принаймні з моєї особистої практики, з мого особистого досвіду в більшості, я стикалася з тим, що саме в мене були міні-конфлікти, скажімо так, зі старшим поколінням. А це той момент, коли одна сторона, най буде я, вважає, що її особисті кордони порушуються, а інша сторона вважає, що раз ти не хочеш щось робити, та як тобі надиктували, значить це егоїзм. Яким чином от в таких випадках варто вирішувати конфлікти? Що треба робити, так, щоб <laughs> залишитись культурними людьми в межах адекватності?
Ага, ну, як психолог скажу, що доцільно звернутися до психолога для того, щоб розвивати свої навички, так, ну, ефективно, безпечно діяти в конфліктних ситуаціях. Але якщо таку загально змальовувати цю ситуацію, то я чую про те, що тут конфлікт потреб та цінностей. Та? У вас в цьому прикладі, вибачте, що я про вас говорю.
Не страшно, давайте на мені вже розбирати вже. <laughs> Я це потім тільки ви мені рахунок не виставите на 10 тисяч за особисту консультацію в етері.
Так. <laughs> Ну, сьогодні для вас це безплатно.
О, дякую.
Загалом, важливо проговорити, знову ж таки, свою потребу або свої цінності, які порушуються, і перепитати в людини, а як ти це чуєш? Бо вірогідніше за все, що старша людина, та, яка каже, що ви егоїстка, просто чує трошки інше, не те, що ви маєте на увазі. Або бачить, да, сприймає це трошки в інший спосіб. І тут важливо, ну, розібратися, про що ти говориш? Чи ти думаєш, що я тебе зараз висловлюю якусь зневагу по відношенню до тебе? Чи як? Бо я намагаюся просто відстояти свої кордони, та? Бо мені важливо, щоб до мене теж дослухалися, а не просто казали, умовно кажучи, як мені треба діяти або які я є. Якщо людина друга йде вам на зустріч, то ви маєте можливість навіть зі старшою людиною так порозумітися. Але головне – оце бажання з двох сторін почутися.
А можна тоді ще питання в контексті того, про що ви кажете? В мене одразу в голові, знаєте, виникає купа всього, я згадую себе, як я періодично реагую. Благо, це не в моєму найближчому колі, так би мовити, але все одно, я думаю, багато хто стикався, які є стоп-слова, які не варто говорити. От, не знаю, червоні якісь такі фрази, не знаю, мовно кажучи, там, ну, ти просто сам не вмієш вибудовувати кордони, от в мої кордони того і пхаєшся, або ще щось. Ну, що точно не можна казати людям, щоб це не стало тригером для них, і вони, ну, ще більше не злилися, і якби, щоб навпаки згладити ситуацію.
Чудове запитання. Дякую вам, Настя. В загальному треба виникати того, з чого ви почали, ти висловлювань. Коли ви сказали, ти не вмієш вибудовувати власні кордони, ви переклали відповідальність за цю ситуацію на ту людину. Хоча вона її також несе, але важливо в таких ситуаціях, гострих я їх називаю, починати все з я, говорити про свої почуття, про свої потреби. Тоді ваш співрозмовник, скоріш за все, висловиться про своє, а не буде оціночними судженнями перекидатися. Ну, але, тобто ми уникаємо таких фраз, як «ти поганий», або «ти щось не вмієш», «ти щось робиш недобре». Я кажу, я відчуваю дискомфорт, коли по відношенню до мене роблять отак-то.
Мені важко, коли я чую в свою сторону слова такі-то. Уникаємо взагалі оціночних суджень. І от тоді ми можемо порозумітися.
Угу. Два пункти. Мінус оціночні судження і постійно я повідомлення. Ніяких ти. <laughs> Зрозуміла, дякую.
Так.
Дуже дякуємо, Вадиме. Ще маю до вас таке питання. Якщо говорити про батьків, як виховати дітей так, щоб вони розвивали здорові, правильні особисті кордони, ну, але щоб вони одночасно були чутливими до потреб інших?
Так, тут нам треба взяти до уваги вік дитини. Якщо ми говоримо про дошкільний вік, я так сконцентруюся трошки, в них провідна діяльність гра.
Угу.
Тобто діти на цьому етапі розвитку психічного, вони все пізнають через гру, так, через розваги тощо.
Угу.
І ми можемо саме на рівні гри програвати ситуації, ну, де запитуємо так, в форматі гри про «а чого ти хочеш?» або що. Так само можна в мультиках, де головний персонаж, ну, от саме демонструє такий формат поведінки, ми можемо, як батьки, так, акцентувати увагу дитини: ого, який чудовий персонаж. Ну, тобто так всіляко підтримувати, так, показувати дитині, що такий формат поведінки – це просто супер.
Угу.
Якщо ж мова взяти про підлітка, то тут ми можемо вже більш на раціональному рівні з ним проговорювати. Ну, тобто пояснювати нормами моралі, нормами якоїсь соціальної поведінки, але найголовніше – це показувати своїм прикладом. Перш за все, по відношенню до самого підлітка. Тобто не має бути такого, що я твої потреби, ну, якби ігнорую або відсуваю в сторону, як батько, але від тебе очікую, що ти будеш, ну, суперчутливим, суперповажаючим, так, до потреб інших людей.
Угу. Зрозумів.
Тут так,
Дякую.
Знаєте, тобто я так розумію, що це треба в кожному віці, в різному віці робити акценти на, ну, особисто, по-перше, власним прикладом, правильно розумію, показувати, а тоді вже в різному віці по-різному проговорювати з дітьми стосовно особистих кордонів.
однозначно. Однозначно. Ну, те, чого ми маємо навчити дітей, це говорити ні. Ну, коли нам щось боляче, так, або коли нам неприємно, коли хтось намагається забрати в нас щось важливе для нас, в таких ситуаціях ми маємо навчити говорити дитину ні.
Угу.
Але водночас, ну, таким чином, да, дитина вчиться розуміти і помічати, що в інших людей то теж таке є. Вони теж мають право казати ні.
Угу.
І таким чином вже формується, ну, тут така от поважлива атмосфера.
Дякуємо вам дуже, Вадиме, за спілкування. Можливо, наостанок у вас якісь побажання слухачам, чи, хочу зауважити, можливо, ми намагалися охопити <laughs> цю тему, знаєте, так максимально обширно, але розуміємо, що вона не точніше, дуже складна, непроста така.
Для одного етеру.
Так, і навіть, мені здається, для декількох. Що би, можливо, ви хотіли від себе додати, зауважити або ж, знову-таки, побажати для наших слухачів?
Добре, дякую за запитання. Мені дуже хочеться подарувати ідею для наших слухачів стосовно того, щоб бути більш чутливим по відношенню до себе, більше проявляти до себе поваги, більше уважності в контексті чого. Коли ми взаємодіємо з іншими людьми, будь ласка, просто спостерігайте за своїми емоціями. Якщо в якийсь момент у вас виникає якась злість, образа тощо, просто подумайте, чому це зараз я відчуваю, через що. І важливо пам'ятати, що якщо наші емоції закономірні, вони завжди мають якесь джерело, так? То поведінка, яку ми використовуємо, це те, що ми обираємо. Тобто емоції ми не обираємо, але проживаємо, а поведінку ми завжди можемо обрати.
Угу.
Ось така от.
Цікаво, до речі. Оце підхід, Вадиме. <laughs> Насправді, ви зараз трошки мені відкрили очі. Є над чим подумати, скажімо так. Сьогодні ви підкинули трохи думок для роздумів. Дуже дякуємо.
Вадиме, надзвичайно вам вдячні за те, що ви приділили свій час для нас. Дякуємо за те, що ви допомогли розібратися з такою складною темою. І хочемо від нашої студії побажати вам рясного Божого благословіння. Щиро сподіваємось, що ми з вами ще почуємось на хвилях радіо.
І я дуже сподіваюся. Дякую за запрошення і мирного неба для вас.
Дякуємо.
І вам до побачення.
До побачення.